Привіт-привіт! Цього разу буде ще одне відео із серії «Поспішайте встигнути» і знову трошки про мою любов до Тарту. Але цього разу якось трохи моє серце розбито і виявилося не так все чарівно, як я сподівалася. Можливо, то все вина тих завищених очікувань, які я покладала на різдвяний ярмарок в Тарту, тому що мені здавалося, ну таке романтичне місто і таке прекрасне, і все, і, і архітектура, і все-все-все. Має бути там дуже чарівно, затишно, але насправді чомусь Тарту мене розчарував. Першим ділом, звісно, ми пройшлися по набережній. Набережна неймовірно гарна, вона гарна і влітку, вона гарна і взимку. Там в центрі міста я не раджу вам ходити там десь чигирями туди далі, якщо ви приїхали відвідати Тарту. Але якщо ось ви просто їдете в центр міста, то краще, мабуть, знайти час і прогулятися вздовж річки. Дуже гарненько виглядає, вогні, тим паче зараз в Естонії майже постійно темно, тобто видно вогні гарно, не прогадайте в будь-який час. Ну і сама головна площа. Звісно, головна площа прикрашена гарно, але от такого двіжа, як в Талліні на різдвяному ярмарку, тут немає. Невеличке таке кафе, ялинка. Мене здивувало, що вона дійсно величезна ялинка, справжнє дерево, просто от від асфальту гілки, ну величезна-величезна і, і дуже гарна. І до неї можна підійти дуже близько, тому що в Талліні так загорожено, а тут ялинка не загорожена, тут можна прям підходити і ледь не обніматися з тою ялинкою. І головною родзинкою всього цього дійства мався бути каток. Якщо ви бачили мої попередні відео, то ви зрозумієте, що я прям чекала цей каток дуже сильно і хотіла сюди дуже поїхати. І мої плани там руйнувалися, переносилися, і я розумію, що все, або ці вихідні, або я вже не зможу приїхати на різдвяний ярмарок в Тарту знову цього року. Мені прийдеться чекати рік знову, тому що різдвяний ярмарок закриється після Різдва, а ми їдемо побачитися з мамою і з друзями в Польщу, тому на Різдво нас не буде. Коротше, останні вихідні, останній шанс для мене був. Для вас, якщо ви дивитесь це відео в день, коли воно вийшло, то ваше є декілька тижнів, тобто два тижні поїхати і подивитися, якщо вас зачарує моя історія. А якщо ні, то, скоріш за все, що ви можете подивитися цей відос і вирішити, так, хотів, але не поїду, тому що трошки якось не так заманливо виглядає насправді, як воно то здавалося. Так, звісно, якщо у вас мане тільки каток, то каток працюватиме до другого березня. Цього року каток коштує, залежно від знижок, які ви можете мати, від семи-восьми євро до дванадцяти-одинадцяти, щось таке. І це за годину катання, ну, непоганий каток. Але мені чомусь видавалося, що це має бути набагато якось романтичніше, якось Музика має бути якась більш під настрій такий новорічний. Ну, я не знаю, чому я так очікувала, але щось мене взагалі так розчарував цей каток, що я навіть постояла-постояла біля нього і не пішла кататися. Стояла я довго, чекала хвилин десять, потім якось пройшлася навколо, ну немає ні, ні ярмарку, немає якогось такого настрою. Чомусь дуже розчарувала мене от повна відсутність свята, хоча люди розважаються. Якщо ви приїдете своєю веселою компанією, у вас буде людей десять, і ви будете хіхікати, кататися там, один одного розважати, вам буде весело, а ще можна трошки гльогу, тільки беріть з собою, бо там нема де купити, то вам буде сто відсотків клас. Але коли ви так, типу, вдвох, одна людина з вас двох не катається взагалі, і ви, типу, такі, а, <laughs> що, що робити? Ну, трошки сумно, скажу вам. Або беріть гарну компанію, або йдіть десь в Таллін, або десь іншому місті кататися в Тарту, саме на каток їхати не варто. І такої, як різдвяної ярмарки, різдвяної різдвяної немає. Я побачила вивіску, що там, там десь колись там в якомусь там тому кескусі, тобто в центрі, тоді буде там якийсь ярмарок, що ви можете приходити. Там в іншому місті, в інший день. Але от я була, виходить, в п'ятницю, тринадцятого грудня, то нічого такого не було. Ну, якось е, пройшла різдвяна ярмарка в Тарту для мене не зовсім як різдвяна. Але все одно не можна не сказати, що дуже-дуже гарно прикрашена площа, дуже гарна ялинка знову ж таки. І все ж таки, можливо, десь просто настрій в мене якось не той був, щоб отримати те задоволення. А можливо, я просто розбалована оцією таллінською суперярмаркою, де дуже затишна атмосфера, дуже гарно. Цього року не робила, але за той рік можете подивитися тут відосик. Ярмарка, в принципі, та сама, навіть іграшки в Талліні на ялинки, на центральній ті самі. Тож нічого сильно не змінилося, тільки ціни в Талліні на їжу, ну, цього року відсотків на двадцять вище, тобто, а може трошки більше на деякі товари. Наприклад, гльог того року алкогольний, це гаряче вино, коштував шість євро за стаканчик, а цього року вісім. Безалкогольний коштував того року, здається, чотири євро, а цього року шість. Ну, така, <laughs> якби динаміка цін дуже е, не радує, можна так сказати, але, ну, що маємо, то маємо. Такі вже у нас часи. Тож повернемося в Тарту. В Тарту трошки погуляла по магазину. Нічого не можу сказати, що я щось прям таке знайшла собі, знайшла, знайшла. Цікаве, єдине, що я купила В секонд-хенді, сподіваюсь, мама зараз не чує, дуже чудову банку під е, прянички, під печиво новорічне чи різдвяне. І буду пекти печиво і складати в цю баночку. Дуже мені вона сподобалась і коштувала там всього вісім євро, то я її купила. І, до речі, так, до слова, якщо вам потрібен якийсь посуд чи щось таке цікаве, чи якісь там гартини, чи шторки, чи щось на кухню, якась, якісь ложки, поварьошки, всяке таке, то є дуже гарний і в Тарту, і в Талліні. Вони, це мережа Sõbrad Sõbrale називається. Мережа секонд-хендів. Насправді це не зовсім такий секонд-хенд, це привозять, типа, зі шведських секонд-хендів, там купують, типа вже зі знижок, а сюди привозять. Тобто це шведський посуд, люди, які віддають там Швеції, кому не потрібно. В Швеції дуже підтримується культура секонд-хенду, тобто люди, якщо тобі не потрібно, люди роздають, віддають або продають за низьку ціну, не викидають. Можливо, комусь знадобиться, і ця річ буде продовжувати своє існування, не просто викинеться. В Талліні тут багато людей викидають, але і таке можна сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. І багато людей шукають по секонд-хендах, то щоб продовжити життя цим речам. Не тому, що в людей немає грошей, а тому така політика. Типу, навіщо викидати, якщо або і переплачувати, плодити оце виробництво, якщо я можу скористатися гарною річчю, яка ще в дуже гарному стані, просто людині ця річ більше не потрібна. Мені зараз якраз потрібно. Ну, я покористуюся, потім віднесу знову туди на секонд-хенд, і хтось інший буде користуватися. І ці там якісь невеликі гроші, дякую людям, що вони тримають оце приміщення, тобто їм на оренду приміщення, їм на якісь зарплати, ну і така добра справа. Коротше, це Sõbrad Sõbrale. Напишу адресу в Тарту, тому що мене просто завезли, а в Талліні він знаходиться на Балтіямі, теж адреса для тих, хто живе не в Талліні, на другому поверсі, дуже легко його знайти, і там дуже гарні ціни. Я там колись купила а, штори, мені потрібні були в зйомну квартиру, коли мама приїхала. Ну і декілька таких гарних тарілочок, які на стіл святковий ставити, дуже гарненькі, я купила там. Ціни різні, тобто ось цю тарілочку я купила за півтора євро, а ось цю за, здається, шість євро. Ну, тобто, <laughs> як повезе, і буває, що можна знайти дуже класні речі за дуже-дуже дешево. Тож, люди, якщо комусь треба, так, якщо ви живете не в Тарту і не в Талліні, і приїхали ось в Тарту чи в Талліні, подивіться, зверніть увагу, якщо вам таке цікаво, сюди можна сходити. Але саме оце в Sõbrad Sõbrale, тому що є багато секонд-хендів, є такі секонд-хенди, де можна за дуже дорого купити щось дуже страшне, я маю на увазі, не можна, а там продають, не можна купити, а там продають таке щось страшне.
А є і такі от гарні, де дійсно можна знайти якісь шедеври за дуже помірні ціни. А взагалі-то я хотіла поговорити про оцей різдвяний вайб в магазинах, де всілякі вже знижки починаються, де купа продається всілякого, типу новорічні штуки, чашки, новорічна тематика просто всюди. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що там в Києві, тому що люди з моєї бульбашки, це мама там декілька подруг, які залишилися, і друзів, вони щось по магазинах не ходять, працюють і займаються справами. В Талліні я теж насправді не сильно хожу по магазинах, бо нема часу. А тут в Тарту вирвалася, було аж oh God, сорок хвилин, і я така вже насолодилася цими сорока хвилинами в супермаркеті, як хотіла, вже й туди зайшла, туди зайшла. Коротше, напишіть мені, будь ласка, чи дійсно в Україні так само в супермаркетах зараз повно всього різдвяного, і люди мають якийсь святковий настрій, і люди насправді святкують, готуються до Різдва і Нового року. Так, сподіваюся, я вас не дуже затримала, і сподіваюся, це відео про ярмарку різдвяну в Тарту буде вам корисним. Можливо, ви хотіли їхати, а тепер не поїдете, або навпаки скажете: клас, саме те, що треба, їду. І я вам простимулювала гарний настрій і позитивні вихідні перед Різдвом або після Різдва і Нового року. Добре, дякую вам велике за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Обов'язково попрошу вас мати гарний настрій на Різдво і до Нового року. Ми ще побачимося, я сподіваюся, ви подивитесь наступні мої відоси. Ну і гарного нам дня!